Українська народна казка «Лисиця та журавель». Якось лисиця із журавлем стали великими приятелями, навіть кумами. От лисичка і кличе журавля до себе в гості.
Приходи, кумцю, приходи, любочку. Чим хата багата, тим тебе і пригощу.
Іде журавель на прошений обід. Іде та й іде. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом.
Пригощайся, кумочку, не погордуй. Сама варила.
Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й каже.
Ех, вибачай, кумочку, більше не маю тебе чим гостити.
Спасибі й за те.
Пісним голосом промовив журавель.
А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла.
Добре, кумочку, прийду. Чому не прийти?
Мовить лисичка. На другий день пішла лисичка до журавля. А журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Пригощайся, кумонько, не погордуй, люба моя.
Припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромляє голову до глечика, не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує то звідси, то звідти довкола глечика. Нічого не виходить. А журавель тим часом дзьоб-дзьоб і їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв.
Вибачайте, кумонько.
Мовить, випорожнивши глечика.
Чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого й немає.
Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться. А тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями більше дружбу не водити.